Всім привіт, з вами Лукінишин Олександр, і зараз будемо е, трансля... робити реєстрацію на доменовий хостингу. Так, для початку треба зареєструватися. Тут я зайшов через Google. Е, потім реєстрація домена. Е, реєструємо домен. От. Вибираємо, вибираємо домен. О, пишемо, наприклад, домен. Я пишу Чортків домен. От. Вибираємо, які домени є. <clears throat> О, потім, так, є за Чортків Space. Веб-сайт Чортків сімдесят два, Uno. Веб-сайт замовити. От. До кошику. сімдесят два на рік. Оформити замовлення. От. І тут оплачуємо, оплачуємо замовлення. От. Е, як, е, як е, зареєстрували е, домен, е, зареєстрували домен, оплатили домен, оплатити тут, чи тут оплатити, е, то потім підключаємо хостинг. Хостинг. Е, так само вибираємо хостинг, швид, швидкий, кращий. От, сто дев'яносто, сто дев'яносто гривень в місяць. Е, теж беремо замовити. От, замовити хостинг на дванадцять місяців на місяць, наприклад. От, оформляємо тут, оформити замовлення. І так само оплачуємо е, і підписуємо під, е, там по настройках під, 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 підшиваємо його під е, реєстрацію домену, того, що, того домену, що купили. От. Дякую за увагу.